двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року я знаходився на поліцейській станції, де в той час мені зателефонувала ме- місцева мешканка та повідомила, що її сусідка, літня людина, двадцять восьмого пішла в ліс по гриби і не повернулася додому. Ми почали організовувати з органами місцевого самоврядування пошук її. Ми розбили на групи лісників, е, небайдужих мешканців, працівників поліції. І по групам ми пішли е, по лісі шукати.
На третю добу першого травня е, ми дізналися про те, що одна з пошукових груп е, знайшла літню жінку в західній частині лісу е, е, живою, а- але в безпорадному стані. Словами неможливо передати саме ті емоції, які ми отримали е, під час того, як дізналися, що літня жінка, яку ми шукали протягом трьох діб, е, знайшлася живою.
Муж мне сообщил, что потерялась наша соседка, пошла за грибами. Э, И она созвонилась с подружками, что ее надо искать, так как э, она не может выйти. Я позвонила э, полиции, и произошло так, что они ее нашли. И спасибо.
У вас вчора було сьогодні день народження.
Да. Спасибо, спасибо, спасибо.